Привіт! Я сьогодні до вас з таким коротеньким підключенням, тому що хочу поділитися головною новиною. Ми вже презентували наш неймовірний плед «Тепло в квадраті». Якщо ви підписані на мене в Інстаграм, ви вже це бачили. Якщо ні, то зараз все покажу і все розповім. Тож, не відходячи далеко від каси, давайте я покажу вам наш плед, а потім ми про нього поговоримо. Ось такий красунчик в нас створився. А зараз хочу нагадати вам історію його створення, тому що хтось вже чув, хтось, можливо, пропустив, тож розкажу вам, що це взагалі за проект такий. Отже, сімнадцять неймовірних дівчаток, українських майстринь-в'язальниць об'єдналися, щоб створити цього красеня. В нас з'явилася ідея створити щось спільне, створити щось разом, і народилася ідея створити ось такий плед. Кожна з в'язалочок зв'язала кілька своїх квадратиків, які відображали б її вподобання у в'язанні або її характер, її настрій, все що завгодно. Не було жодних обмежень щодо пряжі або візерунку і навіть техніки, яку можна було використовувати. Потім всі ці квадратики ми надіслали до Даші, яка вже об'єднала їх в один єдиний плед. Плед, який ми назвали «Тепло в квадраті». Чому тепло в квадраті? Ну, тому що він складається з квадратів, і в кожному цьому квадратику є тепло майстрині, яка його створила. Лише уявіть, якою енергетикою заряджений цей плед. На мій погляд, це щось неймовірне. Тож цей плед вийшов неймовірним, унікальним. А, знаєте, для мене це навіть не просто плед, тому що якщо б ми хотіли зробити просто плед, якийсь практичний, якийсь звичайний, ну, можна було б все по-іншому якось зробити, але ми хотіли створити саме такий унікальний, неповторний арт-об'єкт, тому що в кожному клаптику цього пледу є якась ідея. Ідея, яку туди закладала кожна майстриня. А в описі під відео також буде список дівчат, які приймають участь в цьому проєкті. Ви можете перейти, майже кожна дівчинка знімала відео про свої квадратики, я також, і розповідала, чому вони такі, яку ідею я закладаю в ці квадратики.
Мені здається, це дуже цікаво. І знаєте, я вже про це казала, скажу ще раз, для мене цей плед – це не просто щось, що ви покладете собі на ліжко або на диван. Ні, цей плед – це символ, символ нашої єдності, нашої української єдності. Тому що як цей плед об'єднав сімнадцять зовсім різних майстринь з різними вподобаннями, з різними життєвими позиціями, з різними в'язальними техніками, так і якась одна ідея може об'єднати всіх українців. І наразі, звісно, ця ідея – це наша перемога. Саме тому ми й вирішили цей плед розіграти саме в благодійній лотереї, і всі гроші, які ми зберемо в цій лотереї, підуть на користь зе ес у. Ми об'єдналися з волонтерською організацією, яка займається дронами для зе ес у, і спочатку наша ціль була придбати один дрон. Але на сьогодні вже середа, і ви так шалено нас підтримали, що в нас є вже більше грошей, і ми вирішили підвищити наші ставки і назбирати грошей на три дрони для зе ес у. Що це за дрони, куди саме підуть гроші, ви можете прочитати за посиланням в описі під цим відео. Я залишу посилання на цю волонтерську організацію, в яку ми будемо переводити всі гроші, які ми зможемо зібрати. Для того, щоб вам було цікавіше, ми також додали чотири пряжних приза. Ось таку блакитну бобінку неймовірного мохеру. Підійде на якусь гарненьку павутиночку. Чотири моточки мериносу від ярни, неймовірно гарного такого сливово-винного кольору. Твідова шкарпеткова пряжа. Дуже цікавий колір, такий рожевий з різнокольоровими вкрапленнями. І бобінка мохерової ниточки неймовірно гарного кольору, кольору пильної троянди. Тож, загалом в нашій лотереї буде цілих п'ять переможців. Що для цього треба зробити? Треба зробити донат від ста гривень або кратна сто гривням, і ви отримаєте квиточок для участі в розіграші. В описі під відео буде посилання на Монобанку та Приват конверт, де ви можете зробити свій донат. Після цього робите скрін і направляєте його Даші. Її аккаунт також буде в описі під відео. Вона надає вам номерочок, всі номерки зберігаються в Google таблиці, ви можете їх перевірити. І вже цієї неділі буде розіграш, де ми визначимо нашого головного переможця, який отримає плед, і ще чотирьох переможців, які отримують пряжні подаруночки.
Тож, я думаю, ця лотерея буде корисною і для вас, і для всіх українців, тому що ми збираємо на гарну ідею, яка наблизить нас до нашої перемоги. Я дуже вдячна вже тим, хто прийняв участь. Я буду дуже вдячна всім тим, хто ще нас підтримує. Якщо ви наразі не можете зробити донат, ваш репост, ваше пересилання цього збору також нам дуже допоможе, тому що, ще раз повторюся, лише в єдності наша сила, і лише в єдності ми зможемо перемогти. Тож єднаймося, і ми обов'язково переможемо, і все буде Україна. Дякую вам за підтримку. Всього вам найкращого, бережіть, будь ласка, себе і побачимося з вами дуже-дуже скоро. Па-па!